Дуже складний тиждень, який був, це було пов'язано з е, важкими обстрілами, які е, зруйнували е, частково критичну інфраструктуру міста. Е, я маю на увазі трансформаторні підстанції, ТЕСи, е, і е, було дуже важко. Але е, наші комунальні служби, наші енергетики е, відновили електропостачання для міста Харкова. Було, був час, коли у домівках харків'ян не було майже дві доби електричної напруги. Зараз таких випадків практично немає. Зараз місто заживлено і хочу сказати, що є постачання води, є постачання тепла. Можу привести, привести як приклад, що для України це безпрецедентно, коли в восьмий раз ми перезапустили систему опалення. Дуже було складно, але я вдячний нашим тепловикам, нашим комунальним підприємствам, які цілодобово працювали для того, щоб в домівках харків'ян зараз було тепло. Тому зараз є електропостачання. Що стосується транспортної системи, то ми зранку запустили метрополітен, однак вимушено були зупинитися, бо були певні технічні, технічні негаразди, пов'язані з напругою, але зараз метрополітен працює, працює в такому більш важкому режимі, бо ми зараз не усі поїзда випустили на лінію, але тим не менш метрополітен працює.